О, добрий, добрий, добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли мене буде дивитися. Що ж, хочу відповісти на деякі питання, і одне дуже досить, мені здається, болюче питання, яке, яке всіх переселенців, е, ну не всіх, ну багатьох переселенців турбує. Слухайте. Чесно кажучи, ми виїхали з окупованої території ще з початку війни, але там залишилось багато молодих чоловіків, які там сидять, одержують дуже хороші зарплати і вже не хочуть приходу України. Їх слова, лиш би війни не було. Ми ще ніколи так хорошо не жили. Поміняли батьківщину на гроші, тим паче йти воювати вони не збираються. Так ось питання, якщо визволять наші окуповані території, що будуть робити оці люди, які, як з ними жити разом? Це я ось читаю, ось якщо вам видно, ну, вам не видно, навірно. Ви можете зайти до мене в коментарі і побачити цей коментар цієї, цієї людини. Е, давайте подивимося, що будуть робити ці люди, такі люди, е, коли звільнять окуповані території. Мені здається, це дуже важливе питання. Чому? Тому що, пам'ятаєте, я колись сказала, дуже важко буде маріупольцям повертатися в своє місто, коли воно буде деокуповане. Чому? Бо таких там залишилось дуже багато. Як з ними далі жити? І от що вони будуть робити? А нічого, вони включать дурака, і от, і будуть розказувати, що все нормально, це наша сім'я, наш дом, ось. І ще що, я хочу сказати, єдине, що такі люди будуть намагатися спілкуватися тільки в своїх, знаєте, ну, між свій між своїми. Тим не менше, вони включають дурака, і все хорошо, і ми і вас любимо, і ось, да, і, і тих любимо, і цих любимо. От частина. Дуже буде багато брехні. Вони будуть казати, що вони очікували. Дивіться, карта брехні і карта очікування. Ми ждали, ми просто це не говорили. Нам треба було це говорити, бо куди нам було діватися. При тому, при цьому, при тому, при цьому дуже багато із них співпрацювали з, е, співпрацювали з цією владою. Тобто вони будуть брехати, викручуватися, казати, ні-ні-ні, ні, це не ми. Впала одна карта, я вибачаюсь. Що це за карта у нас впала? Ха, карта тайни. Карта тайни, карта якоїсь брехні, карта, яка говорить про те, що е, люди, дехто буде ховатися, да, от, але, знаєте, що саме цікаве? Ніхто в Росію не поїде. Всі так і будуть лишатися там, де вони жили, вони будуть, можливо, менше спілкуватися, от, можливо, будуть відбріхуватися, от, але то, щоб От я казала, менше спілкуватися. Ось, ви бачите, карта, карта м, е, спілкування і карта е, втрати, втрати спілкування. Тобто я, вони перестають спілкуватися з тими, хто їх близько знав, наприклад, да, і просто себе захищають себе як можуть, от, тільки, тільки через те, що. І, і я вам скажу ще чесно, і ще й підуть, ще й підуть, і будуть, ро- ну, і будуть продовжувати робити там, де вони робили. Тобто ніяк. От слова совсем ніяк е, не будуть. Як будете жити з ними? Ну, давайте подивимося, як ці люди, які повертаються, будуть жити поряд з цими, з цими а, зрадниками. Дуже-дуже-дуже довго. От, але потім все одно ви вживаєтеся, виясняєте, хто був хто. До речі, когось можуть даже здавати е, ну, властям, тобто в якому плані здавати властям, хто сотрудничав, був пособником окупантів, хто дуже сильно. От. Ситуація повторення говорить про те, що повернуться дуже мало людей, дуже мало людей. Да, можуть продавати жилье, да, ще щось. Но, дивіться, карта говорить, дуже мало людей повернуться. От, от вообще, от не зможуть більше там знаходитися. От то, що я казала, будуть приїжджати нові люди. Одні уїжджають, другі просто приїжджають. Тобто починається міграція населення. Ті, хто там жили, вам буде дуже ва- дуже, м- дуже малий відсоток е, повернеться і буде жити. От. І дуже буде, бачите, карта болезненного серця, ви не зможете працювати, ви не зможете робити, наприклад, на тій роботі з цією людиною. От, дуже багато людей, кстати, втратить роботу і, е, скажімо так, я би сказала, пострадаєте більше ви, ніж вони. Вони як ото були приспособленці, так вони і будуть приспосаблюватися все одно, де і як, ви тільки. Но при этом вони хочуть получати і пенсії, да, і якісь виплати, і всі льготи соціальні. З ваших же ж карманів вони хочуть це, це отримувати. Ну, от таке от. Так, оце от таке питання було. Далі, ще питання, ще питання такого характеру. Е, питає в мене ось о, е, Наталочка, питає, будь ласка, подивіться в наступному розкладі Івано-Франківську область, бо я живу по сусідству з небезпечнішим об'єктом критичної інфраструктури. Переживаю за дитину, чи будуть якісь влучання прямі. Дякую вам. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Ну, так теж е, Івано-Франківську область. Е, область та велика, рибка моя. Ну, давайте подивимося по цьому питанню, чи будуть прямі влучання в оцей об'єкт критичної інфраструктури, який знаходиться в Івано-Франківській області.
Взагалі, ми дивимося про взагалі. Ну, людина не назвала, може, ви, Івано-Франківський, хто там знаєте, про що це, бо я теж не дуже знаю, якщо чесно. Да, є там щось таке, там вже не раз летіло, збивали, збивали, от, і буде ще летіти, я вам хочу сказати, але прямого втручання туди не буде. Понятно? Прямого втручання Івано-Франківська область в об'єкт критичної інфраструктури, про те, що ви так боїтеся, втручання не буде. Так, ось ось ще питання хотіла сказати. <clears throat> Це було не особисто мені, це було Любові, з якої я виставила е, наше інтерв'ю. Але вона каже, ця жіночка: "Любов, задайте, будь ласка, тарологам таке питання. Якщо на Росії знищити храм війни, де вони проводять магічні дії, це може мати вплив на хід війни?" Ой, ми знаєте, як то кажуть, мені здається, дурному е, не, не сумно і самому. Тобто знищу, не знищу, як вони психопати, це навряд чи. Ну, давайте спитаємо, якщо знищити храм війни, як це вплине на саму війну? Ну, я вам скажу так, перша карта дурака, яка говорить про те, що це глупа ідея. От, насправді, це по-перше, во-вторых, маги там, там тримають дуже сильні захисти, стоять. От, тому, тому може прилетіти обраточка така, що ті, хто знищує, буде дуже сильна, сильна, сильна буде грустна. Сильно буде грустне тому, хто буде намагатись знищити. Понімаєте, просто так фізично, щоб знищити, треба, щоб на енергетичному плані воно було знищене, а на енергетичному плані це треба комусь віддати свою енергію. Е, я вам скажу так, якщо його знищити, то обостряються знову якісь, якісь, е, якісь дії, а після цього примушують сісти за стіл перемовин. Примушують. І потім цей храм, ну, потім що стане, а потім буде, стане ясно, що ми обязані будемо дружити через силу, знаєте, як то кажуть, любов через силу. Отак от. Отак от. Я вам скажу, це не призведе до того ефекту, який ви хочете. Через якийсь час воєнні дії ще більше обостряться. Проблема не в храмі війни, а проблема в людях. Так. Тому хочеться нам чи не хочеться, це ж, ну, питання не в этом. Так, і останнє я хотіла, я хотіла, знаєте, що ще спитати, сказати.
В Кривому Розі тут пишуть, що в Кривому Розі ходить якась, якась е, зараза. Що це таке? Оце про Кривий Ріг. Так, що там? Ну, якась болячка ходить, поняли, що це за болячка? Наскільки вона небезпечна, ця болячка, наскільки ця болячка небезпечна. Ну, дивіться, е, по-перше, е, якісь розмови такі, е, оці, що ви чуєте, це все, це все брехливі розмови. От дивіться, бачите, карта сердечка і карта брехні, тобто карта розбитого серця, брехні. Тобто все не так страшно, як, як воно передається воздушно-капельним путем. Це, але ви трошки не володієте тою інформацією, яка є. Да, вона обмежує трошки людей, тобто люди хворіють, але вона лікується, от, і можна навіть е, зробити профілактику. І ще що, хто щеплені, вони не будуть хворіти. Я думаю, що це очередний ковід якийсь. От. Або, то, знаєте, як весняний грип якийсь. От, поэтому нічого не так, не так страшний чорт, як, як його малюють. Примерно так. Ну що ж, друзі, я відповіла вам на головні питання. Сьогодні двадцяте нуль третє двадцять четверте. Будуть нові питання, будемо відповідати. Все, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і чомики-бомики.